Всім привіт, друзі! Ви на каналі Crypto fantom, і в цьому відео розкажу вам про новий спосіб заробітку. Майже всі вже чули про Notcoin. Отже, що таке Notcoin? Notcoin – це ігровий проект в екосистемі Ton, що використовує як технічну платформу месенджер Telegram, тобто ми будемо майнити токени в Телеграмі. Розробники пропонують користувачам просту гру, що дає змогу майнити віртуальні монети, які потенційно можна буде конвертувати в токени. Відразу після запуску розробники написали про сто п'ятдесят тисяч активних користувачів. До восьмого січня добова кількість активних аккаунтів перевищила один і п'ять мільйона, а загальна кількість гравців перевалила за чотири мільйони. Ну, на мій погляд, це дуже багато за такий короткий термін часу. Отже, яка механіка заробітку монет? Notcoin пропонує користувачам майнінг внутрішньоігрових монет через тапи в мобільній версії Telegram-додатку. Щоб отримати їх, потрібно: перше. Запустити Telegram-бот Notcoin, натиснути на Let's Go в головному меню. Далі. Третє. Тапати по будь-якій частині екрану. За кожне натискання користувач отримає одну монету і витрачає одну одиницю енергії. За намайнені бали в майбутньому можна буде отримати airdrop у токенах на блокчейні Ton. Отже, як бачите, знизу у нас показує енергія одна тисяча, і поки я не тапаю, то моя енергія відновлюється. Як починаю тапати, енергія починає падати. Це зрозуміло. Зверху у нас показує, скільки у нас є токенів. Далі, знизу у нас є кнопка Friends. Натискаємо Invite a Friend. Тут маємо реферальне посилання, яке ви можете скидувати своїм друзям або знайомим, і вони будуть реєструватися за вашим посиланням, і за це ви будете отримувати додаткові токени. Є також така функція створення загонів, тобто команди. Загони Squads – це спільноти майнерів Notcoin, учасниками яких доступні додаткові бонуси. Кожен гравець загону, заробляючи свої монети, також додає бали всій спільноті, чим підвищує її рейтинг. Технічно загони є публічними телеграм-каналами або чатами. Користувач може приєднатися до них, надіславши у відповідний чат або канал. У гравців також є можливість створювати свій загін. Усі учасники, що приєдналися до нього, вважаються рефералами творця і приносять відповідні нагороди. Тому для інфлюенсерів створення власного загону, ймовірно, найефективніший спосіб заробітку внутрішньоігрових монет. Далі у нас є кнопка Earn. Тут у нас є завдання, за виконання яких ви можете дістати додаткові токени. Як бачимо, можна дістати сто тисяч токенів, три тисячі токенів, плюс сто тисяч токенів. Тобто підписуєтесь там на якісь канали чи ще щось, і ви отримаєте додаткові токени. Надіюсь, цим все зрозуміло. Далі, остання кнопка, яку ми маємо, це Boost.
Тут є багато різних функцій. Тут можна збільшити свою енергію, тобто у вас буде там не тисяча, а там півтора чи дві тисячі. Турборежим. Наприклад, ви тапаєте один раз по екрану, то у вас майниться не один токен, а там, наприклад, п'ять, десять чи двадцять за один тап. Надіюсь, з цим все також зрозуміло. Нічого складного тут немає. Отже, посилання залишу в описі під відео. Заходьте, будемо створювати свій загін і будемо всі заробляти більше. Всім дякую за перегляд. Буду дуже вдячний, якщо ви поставите лайк, напишете коментар і підпишетесь на мій канал. Скоро побачимось!